Вправа триста шістдесят три. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання у нас три одинадцятих до квадрату. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис. Це означає, що у нас три одинадцятих потрібно помножити на три одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо, чому дорівнює добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників три, що множиться на три, а в знаменнику добуток знаменників одинадцять, що множиться на одинадцять. Тут у нас нічого не скорочується. три, що множиться на три, це буде дев'ять. А одинадцять, що множиться на одинадцять, одинадцять на десять це сто десять, плюс одинадцять це буде сто двадцять один. Отже, дев'ять сто двадцять перших. Є? Тобто три одинадцятих у квадраті це дев'ять сто двадцять перших. Переходимо до другого завдання одна четверта у кубі. Записуємо, що означає цей вираз, що в нас одна четверта множиться на одну четверту і множиться на одну четверту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників. один, що множиться на один, що множиться на один, а в знаменнику чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. І це дорівнює. один, що множиться на один і множиться на один, це буде один. Так? А в знаменнику чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять. Помножити один раз на два, це буде тридцять два, ще раз на два, це шістдесят чотири. Тобто це буде одна шістдесят четверта. Переходимо до третього завдання, три цілих одна п'ята у квадраті. Ну що ж, простіше одразу три цілих одна п'ята записати у вигляді звичайного дробу. три, що множиться на п'ять, це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. Тобто це все одно, що записати, що шістнадцять п'ятих до квадрату. І це дорівнює. Цей запис означає, що у нас шістнадцять п'ятих множиться на шістнадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо в чисельнику тоді добуток шістнадцять, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику добуток п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, залишилось шістнадцять помножити на шістнадцять. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чому дорівнює добуток. Тому, ну, що можна зробити? Е, можна перемножити. Тут у мене є місце, я зверху буду записувати, хоч не думав, що це мені знадобиться. Записуємо, що шістнадцять, що множиться на шістнадцять, і це дорівнює шістнадцять, так, шість помножити на шість це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо, один помножити на шість це шість, плюс три це дев'ять, шістнадцять помножити на один це шістнадцять, додаємо.
Тоді в кінці у нас буде шість, дев'ять плюс шість це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один це два. Отже, вийде двісті п'ятдесят шість. Записуємо двісті п'ятдесят шість. п'ять, що множиться на п'ять, це двадцять п'ять. Отже, це буде двісті п'ятдесят шість двадцять п'ятих. Ну, якщо я заберу двісті п'ятдесят двадцять п'ятих, а двісті п'ятдесят, що ділиться на двадцять п'ять, це буде десять. Тобто, якщо я заберу десять цілих, то у мене ще залишиться від двісті п'ятдесят шість, заберу двісті п'ятдесят, залишиться шість двадцять п'ятих. Отже, це буде десять цілих шість двадцять п'ятих. Є? Тобто три цілих одна п'ята у квадраті – це десять цілих шість двадцять п'ятих. Переходимо до четвертого завдання. одна ціла одна друга в третій степені. Запишемо одна ціла одна друга в вигляді звичайного дробу. один, що множиться на два, це два, плюс один це три. Тобто це можна записати як три других в третій степені. І це дорівнює. Цей запис означає, що в нас три других множиться на три других і множиться на три других. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників три, що множиться на три і що множиться на три. А в знаменнику записуємо добуток знаменників два, що множиться на два і множиться на два. І це дорівнює. три, що множиться на три, це дев'ять, помножити на три, це двадцять сім. А в знаменнику два, що множиться на два, це чотири, помножити на два, це вісім. Отже, це буде двадцять сім восьмих. Я можу звідси забрати скільки восьмих частин? двадцять чотири восьмих. двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. Тобто ми записуємо, що це три цілих. Ну і якщо я забрав двадцять чотири восьмих, ще в мене залишиться три восьмих. Тобто це буде три цілих три восьмих. Є? Ну що ж, виходить, що одна ціла одна друга в кубі – це три цілих три восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення звичайного дробу до степеня. На цьому вправу завершено.